І що, сьогодні пройшов благодійний концерт в селі Комарівці. От, е, пройшов він дуже добре. От, е, ми не сподівалися на такий рівень проведення концерту, якщо чесно. Е, хочемо подякувати адміністрації сільської ради, адміністрації будинку культури за допомогу організації. От, також хочу окремо подякувати артистам, які виступили, які показали певний рівень свого виконання. Хочу е, окремо подякувати нічному клубу «Три орли» за надання е, музичної апаратури. Хочу окремо подякувати також фотографам, які погодились це все якось зафіксувати на фото.
Сьогодні я приїхала в село Комарівці на благодійний концерт, щоб заспівати пісню. І я хотіла підтримати цей концерт, тому що я дуже переживаю за нашу Україну і хотіла хоч чимось підтримати наших бійців.
Роки слухаю от Олега творчество. Мені дуже подобаються всі його треки, от там дуже сенс великий такий, от дуже велика сила слова, сенс, ще раз наголошую, тому що то, там сенс зашкалює, там рівень сенсу фатальний, реально. От. Ще що можу сказати, то що ще сенс там вообще, ну, ну капець, сенс там дуже, дуже. От він виконував треки і нічого не поняв з того. Да. От, і от пацан теж хоче сказати пару слів, але він глухонімий, то він буде махати.